Як ти думаєш, взяти коляску чи сумочку?
Куди?
Ну, діток.
Ти ж з собою їх береш?
Ну да.
А.
Забув.
Сумочку тоді.
Сумочку? Ну да. Логічно. Сьогодні не так і холодно.
Сьогодні взагалі перший теплий день після зими.
Ага. Зараз вже весна.
Да, але ж було все одно. Навіть снігу ж навалило.
Да.
Позавчора.
Да. За вчора точно. І не кажи, навалилось коли повний.
Що там?
Ты что, меня снимаешь? Я сейчас тебя сниму.
Потім на пам'ять буду показувати тобі, коли виростеш. На весіллі твому покажу, яка ти була дівчинка.
Я сейчас тебе покажу веселье. Я сейчас тебе покажу веселье. Все, короче.
Давай, одягай. <laughs> Одягай їх.
Ой, да. Принцессочка. Принцессочка така. Принцессулечка. Принцессулечка. Принцессюсюсечка. Наша принцессулечка. Принцессюсюсюсюсечка. Сюсечка така. Тьфу. Диви. Іди сюди. Та-да! Це всі цицьки. Це її іграшка. Вообще я тут їх знайшла, отут я його знайшла. Ой, але це тепер її.
Угу.
Тепер це її іграшка. Бо моя стала її. Так. Тут ще лялечка. Ось куколка така є. Тут сосочка. Ось документи ще є.
Угу.
Якщо що, у неї день народження літо.
Добре.
Що? Льохічка я отут. Я так роблю. Тут роблю молочко. Я просто беру так тепле молочко, водичку. Це в мене молочко. Потім сюди або сюди. Якщо попити, то сюди, а якщо поїсти, то сюди. До цього ложечка. Якщо що, вона любить пісять. Вона опісяється вам на голову. Точно.
Ух ти. Які круті малюнки. Давай заберемо в колекцію.
Давай.
Добре.
Я намалювала всякі такі іграшки. Чао!
Чао.